Вода у Луцьку стане кращої якості. Виконавчий комітет підтримав проєкт програми «Вода для здорового майбутнього», згідно якого у місті та громаді будуть проводитись заходи для покращення та очищення води. Детальніше далі у сюжеті.
Чиста вода та нові питні фонтанчики у школах, система очищення води для багатоповерхівок та покращення якості води у громаді в цілому. Всі ці заходи входять до програми «Вода для здорового майбутнього», проєкт якої погодили на засіданні виконкому Луцької міської ради.
Борис Анатолійович, розкажіть нам коротко про цю програму, тому що вона нова, нова для нашого міста, для нашої громади. Давайте послухаємо.
Головні тези запланованого озвучив присутнім директор департаменту економічної політики.
Програма передбачає, спрямована на три основних напрямки: це забезпечення питною водою закладів освіти, встановлення в них питних фонтанів, встановлення в багатоквартирних будинках, вірніше на вході в багатоквартирні будинки додаткової системи очистки води, яке забезпечує пом'якшення видалення і до очистки, а також встановлення в окремих навчальних закладах локальних очисних споруд, це про сільські території в навчальних закладах йдеться, де зараз їх немає. Це три основних напрямки.
Прокоментував стан води в нашій громаді на даний момент директор водоканалу та розповів про роботи, що ведуться для покращення її якості.
Реалізовуємо надвеликий проект, який за 30 років це перший такий масштабний проект, який буде на найбільшій станції водопідготовки води Дубнівському водозаборі. Впроваджено дві сучасних технології очистки води. Це так звані напірні фільтра, які будуть побудовані на технології Каліган і Кревекс польської компанії. І у нас вже зараз тривають роботи по складанню однієї станції. Вже відбувся тендер і будуть роботи по системі резервуару накопичення води. І в наступному році ми почнемо відкриті фільтра по зовсім іншій технології до очистки. Таким чином ми суттєво покращимо якість води, яка буде виходити з наших насосних станцій.
Очільник також додав, що станом на зараз у одній із луцьких шкіл вже запровадили пілотний проєкт, який вже дає чудові результати.
Коли ми говоримо про школи, у нас є пілотний проєкт «22 школа», де поставлена додаткова система до очистки води для збалансування води для потреб дитини, тому що дитина потребує трошки іншої води. І воно користується дуже великим попитом, тому що діти п'ють воду, там організована система питних фонтанчиків, які є прийнятні для дитини, їй цікаво це робити. Це не прості крани, це дуже гарна атмосфера, де вона п'є цю воду. І плюс система забезпечує всі потреби води для приготування їжі. І ці проекти їх хоче профінансувати ЮНІСЕФ. Ми повинні дати цю можливість, і ми повинні прагнути, щоб в всіх школах був організований такий питний режим.
Проєкт програми покращення води на 2025-2030 роки таки погодили одноголосно. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.